Прилуцька громада з перших днів повномасштабного вторгнення не припиняє підтримувати українських захисників. Міська рада постійно працює в тилу. Лише за останні місяці передали дрони, генератори, засоби зв'язку, обладнання для виявлення ворожих безпілотників. Від потужних ретрансляторів до дрібної електроніки. Усе, що необхідно на фронті, у найкоротші терміни отримують військові. І системна підтримка Збройних сил України та Прилуцької територіальної оборони триває. Щомісяця передають транші допомоги. Так і в червні міська рада вдруге закупила партію техніки для роботи в польових умовах.
Прилуцька міська рада на чолі з міським головою Ольгою Попенко продовжує допомагати нашим військовим забезпечувати їхні потреби щодо закупівлі тих чи інших речей, обладнання. Це є один із пріоритетних напрямків, яким займається міська рада. В цьому році ми виділили вже 26 мільйонів гривень для наших підрозділів територіальної оборони, і ми постійно опрацьовуємо запити військових, їхні потреби. Щотижня нам надаються листи, ми здійснюємо відповідні закупівлі. І сьогодні ми передаємо для наших військових це планшети, оргтехніку.
На всі наші запити ми постійно швидко реагуємо, і громада відкликається в першу чергу на наші запити. Тому ми дуже вдячні за таку підтримку і будемо сподіватися, що ми будемо до кінця війни в такому ж дусі працювати.
Військовослужбовець Андрій Пуговкін каже, така підтримка не просто важлива, вона життєво необхідна. І саме завдяки тісній співпраці з Прилуцькою міською радою вдається не тільки тримати позиції, а й діяти на крок уперед. До прикладу, планшети у тилу – звична річ, а на передовій – це очі і карта в реальному часі, координація і точність.
Це і для штаба, і для піхоти. Да, поєднання планшети – це в першу чергу для піхотних підрозділів. Туди вносяться, ну, як відмітки, там карти у нас є, це для артилерістів, для маршрута, для того, щоб можна було прокладувати. Саме для таких напрямків передаються планшети.
Це вже не перша партія планшетів, яку забезпечує міська рада. Минулоріч міський голова Ольга Попенко від імені громади вже передавала обладнання, але в бойових умовах техніка швидко зношується, втрачається або ж виходить з ладу під час обстрілів.
Ті планшети, які вже передавали, з половини вже планшетів немає, вони вже, як би кажуть, пошкоджені, десь згоріли в позиціях, тому, ну, постійно потрібно хлопцям допомагати з даним обладнанням.
Вже сьогодні дана допомога вирушає на схід. Продовжуємо допомагати нашим військовим, продовжуємо донатити, адже наша сила в єдності. І тільки разом ми наближаємо перемогу і мир у нашій країні.